Всім привіт! Мене звати Нікіта. Сьогодні на землю впаде Венера, бо я ляжу спать, у мене в сні паде планета Венера. Нікіта, це по-справжньому? Ні, ні, це сон. Це сон такий буде, розумієш? А, тоді хух. Ось так. Сьогодні Венера впаде. Ага, планета Венера впаде. Ну, надо ось так, я ляжу спать. <gasps> Ні, ти не лягаєш, бо я хочу, щоб мені Венера снилась. Ех, усе я сплю, я в сні, і дивіться, що ось ця планета Венера, яка розміром як Земля, тільки на 600 кілометрів менше, ніж Земля. Представте, вони практично однакові. Лише зараз буде затемнення сонячне, ось так. Сонячне затемнення буде. І зараз буде сонячне затемнення. Ось так. Зараз буде сонячне затемнення. Давайте входь. Входь в Венеру. Уже входить. Потемніло. Ну, практично. Уже потемніло. Небо темніє. Сонячне затемнення від Венери. Сонячне затемнення. Дивіться. Планета, яка одинакова, як Земля, сонячне затемнення на нашій землі. Зараз буде темно. Сонце закриє. І практично різко. Уже темно зробилось, сонце сховалось. Ось так, сонце сховалось за нашу Венеру. Сонце там. Сонце там сховалось. Прикиньте, сонце за Венерою. А це світиться, це, а це світить на нас, це других. Сонце зараз сховається нашу Венеру. І зараз вона вийде.
Сонце виходить вже. Сонце вже вийшло за Венерою. А я хочу подивитись. А дивіться, підписники, в небо, подивіться, далі хмар. Я так само, що Венера далі, ніж хмари. Світло робиться вже. Ось так світло тут зробиться. Коли сонячне затемнення, то холодно робиться. Вітер якийсь. Ось так. Вітер якийсь. Все. Зараз все розкриється. Все розкрилось сонце, тепер світить. І зараз Венера може вдаритися, я увімкнусь, коли наша Венера буде уже біля атмосфери Землі, на відстані там, де супутники літають, то все небо буде закритим планетою. Ось так. Все небо буде закрите нашою планетою. Дивіться, якийсь малюнок, ось це метелик. Якась капля. Випадково малюнок намалювали. Добре, це не важливо, головне, щоб наша Венера вдарила землю. Я вимкнусь, коли вона вдариться. Усьо, подивіться, як з Венери видно землю, ось так, хмари. І зараз вдариться Венера. Планета, я конкретно кажу, планета Венера вдариться в землю. Просто на Венері тут гроза часто, кислотний дощ. Ось так на Венері. Отаке на Венері. Зараз планета Венера вдариться. Що це таке? У мене тут дисковод сам відкривається чомусь. Я не знаю чому. Ну добре, це не важно. А головне, щоб Венера, планета, яка найгарячіша в нашій сонячній системі, вдарила землю. Ось так. Я на планеті тут гуляю. Можна тут добре. Я зараз полечу в землю. Улечу в землю. В космос. Пока. Ми горимо в атмосфері. Ми в атмосфері.
А, метеорит. Ой, вони подумали, що я метеорит. Селяни не так подумали. Та не бійтесь, селянини, це я. А ви бачите, як я з Венери сидів? Так, це було так круто. Я увімкнусь, коли наша Венера вдариться в землю. Так, ось так. Ось бачите, ви знаєте, чому небо потемніло? Із-за того, що Венера так яскраво світить, що небо аж потемніло. А це просто місяць. Це місяць, який сюди падає на Венеру. А ця Венера зараз вдариться за Ви чули, просто це Венера. Це Венера була. Місяць такий червоний зробився за того, що він світиться від Венери. Подивіться. Зараз з селянинами поговорю. Ай, вони сплять. Я знаю, що них розбудить день. Ай, добрий ранок.
Добрий ранок, Нікіта.
Я в сні.
Ні, ти не в сні. А ти в реальному
житті. Підписники, не вірте йому, я в сні просто. Це просто так здається. Іноді я так глибоко засинаю, що мені здається, що у мене щось там говорить. Пам'ятаю, що мені сон приснився в реальному житті, щоб не щітку чистив, коли вимикати, звук був такий руки такий був. Тільки я вам не можу його об'яснити, ви, мабуть, не зрозумієте його.
Нікіта, нам кінець.
Ех, наразі ж, наразі, селян, нам кінець. Я вимкнусь, коли вже вона буде зараз, поки в атмосфері згорає. Вибачте, підписники, що я... Вибачте, будь ласка, підписники, що я казав, підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Це неправда, я просто не знав, підписники. Ви, будь ласка, вибачайтесь зі мною, так? Вибачайтесь, будь ласка, підписники, вибачайтесь. Це просто я казав підписатись на канал, це щоб вийшло нове відео, це щоб найкраще відео, бо я для вас стараюсь хороше знімати. А це для вас як кіно, бо Венера тут. Катастрофа яка. Я вам клянусь, вона вже вдариться в землю.
Усьо, кінець настав, підписники! Поставте лайк! Ви знаєте, чому не знищиться? Тому що половина землі підкріплена вашими лайками із-за цього. Таке страхіття, це капець! Страшний взрыв! Давайте, давайте переключусь на режим людини, на режим реального життя. А боже, зрізало землю, дивіться, це катастрофа. Бабаха, це місяць терпить. До нього просто далеко, зараз всі умруть. Ну, добре, якщо що, то я улечу на цей місяць якраз. Я буду дивитись нього уже наразі. Ой, ні, ні, я умру. Так, я умру. Ауч, як я не хотів умирати. Це жах. Ну, нічого страшного, я згадав, я був прав, що ти народився. Добре. О боже, тільки що полетіло тут багато ТНТ, я бачив. Я відчуваю, що буде катастрофа. Нікіта, наразі. Наразі, селянин.
Нікіта, наразі, зараз до нас дійде, втікаєм.
Добре. Але я не буду втікати, мені байдуже, бо це сон.
Ні, це не сон.
Так що умирай. Це ти будеш винен, якщо ти. Вот, бачиш, я тобі говорив, ти умер уже, селянин. Все, твій дом знищений, я втікаю, бо це небезпечно стояти. Бачите, як бабахнуло. Аж Венеру розірвало. Дякую, підписники, що ви підтримали лайками самі тепер вона. Дякую, підписники, що це сон. Це за допомогою ваших лайків. Підписники, якщо буде 100 лайків, то земля буде настільки крепкою, що капець.
Ось так. Ось все, бачите, корівки піднімаються від звуку. І ще притягує Венера. Понад. О, я умер! Елітри де? Ні, втікаєм! Мене ще не вбило. Давайте, коли я відео закінчу, коли мене вб'є. Підписники, якщо підписники, ставте лайки, якщо я вас вибачав, ставте лайки. Будь ласка, підписники, ставте лайки. Ой, це небезпечно стояти тут, мене уб'ють. О боже, мабуть, зараз мене уб'ють, мене підкинуло. Такий жахливий взрыв, що вже глюки. Ай, я зараз умру, втікаєм. До конячок втечу. Ні, давайте я умру. Ось так, я умру, бабах. А це половина Венери розірвала на частини так само і землі. Земля так само постраждала. Ой, ні! Я умру! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А господи, я умру. Добре, умру. Я тут буду стояти. Я зараз умру. Сюди стану в кратер. Надо було мені, мабуть, на місяць летіти, тоді все було б нормально. Ай, ні, я зараз умру, так що. Ось так, коли я повністю умру, то відео закінчиться. Ні, зразу за 3 хвилини закінчиться відео, за 4, за 2-3 хвилини. Все, я обіцяв, коли я умру. Ось так. Зараз я проснусь. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайки і підпишіться на канал. Чим більше лайків, то я буду старатись знімати. Якщо ви підписуєтесь на канал, то я буду круто жити в Майнкрафті і селяни довше проживуть, ось так. Щоб не було такого відео похорони селянина, то, будь ласка, поставте лайки і підпишіться на канал. Якщо на 1000 підписників буде, то селянини стануть вічно жити, ось так. Ну, може, усе одно будуть умирати, коли упадуть з этажа, ось так, з висоти упадуть. І за ваших лайків вже на мир не стоїть. Но вони усе одно можуть умерти від старості. Ось так. Ну, від монстрів ні, це я так зробив. Якщо це відео сподобалось, поставте лайк, ну добре.
Усім наразі ось так. Всім, всім па-па, маята!